Привіт, неймовірно. Це просто послання для тебе, тому що ти унікальна. Ми часто чуємо це слово унікальність. Кажуть, кожен унікальний. Але якщо кожен унікален, то ніхто не унікальний? Ні, зовсім ні. Унікальний, інакше це неповторний. Така, яка є ти, більше нема нікого. Саме з твоїм характером, з твоїми емоціями, почуттями, які ти зараз переживаєш, з твоїм досвідом, з твоїм сприйняттям себе та світу, з твоїми думками, інсайтами, з твоїм особливим зв'язком з Творцем. Ти неповторна, така, яка ти є. І я вдячна тобі за це. Тому що насправді твоя неповторність, її видно за кожною твоєю дією, її видно в усьому, навіть якщо ти сама її не помічаєш. І навіть якщо думаєш, що ти така, як інші, ти така, як інші, все одно в своєму унікальному, неповторному ключі. Просто поміть це і подякуй собі за те, яка ти є, яка ти є вже зараз, не яка ти будеш колись там в майбутньому, успішна, реалізована. Ти вже є така, ти вже прекрасна. Просто подякуй собі за це, за те, що ти є, бо ти все прекрасне, що маєш в своєму житті, маєш завдяки собі, завдяки тому, що ти тут є і що ти живеш. Обіймаю та бажаю тобі гарного дня, неповторна.